Прекрасна і водночас погана новина про те, що Єрмака зміщають. Скоріш за все, він залишиться сірим кардиналом, але вже без офіційної посади. На його місце пригледіли Маркарову, з якою Зеленський з Єрмаком нещодавно зустрічалися, і на четвер, говорять джерела, буде відбуватись призначення і одночасне звільнення Єрмака. Секретарем, головою Офісу президента буде Маркарова. Дуже сумнівна особистість, про неї можна багато говорити. Це та, яка підставила не тільки Зеленського, а й Україну, тому що вона повністю під демократами, вона організовувала участь в передвиборчій кампанії Байдена Зеленського і цим самим підсовувала свиню нам, всім українцям. Тому що я вважаю, що українці, Україна не мала права втручатися в вибори в С Ш А. Це та людина, яка повністю під Соросом, так звана Соросятина. Сорос, Фіала, Пінчук. Це та, та людина, яка була у Яреського заступницею Міністерства фінансів, коли нам, як ярмо, навісили певні зобов'язання та, по зовнішнім позикам, які прив'язані, в тому числі до валового внутрішнього продукту, який зростає, але по факту ми зубожіємо разом з економікою. Можна дуже довго говорити про неї. Небезпека цього всього. Небезпека в тому, що ну, насправді може бути просто заміна, да, заміна ліжок в публічному домі. І ключова зміна Зеленського може відтермінуватися. Це та вимога, яка була донесена Зеленському значно раніше про те, що він до грудня місяця має змінити своїх так званих е, найкращих менеджерів, чи яких там найуспішніших менеджерів, в тому числі це був Єрмак. Тому, як на мене, то це нічого доброго, це лише відтермінування. Е, відтермінування звільнення самого Зеленського, тому що ключ біди в Зеленському. Ми ж розуміємо, що може бути скільки завгодно Алібаби Єрмака, але без Зеленського вони нічого зробити не змогли би. А тому це буде просто заміна, просто заміна шила на мило. Схеми будуть ті самі, тільки особистості на схемах будуть інші. Подивимося, як буде відбуватися ця домовленість. Я все-таки маю надію, що вона буде зірвана, тому що, ще раз кажу, Маркарова – це демократи, це не республіканці, і це, навпаки, підсилення демократів, які зараз ведуть жорстку боротьбу з тим самим Трампом. І демократи далеко не є прихильниками зупинення війни в Україні. Вони такі ястреби війни, хочуть воювати нашими тілами, відповідно, тілами наших дітей, вимагають пониження мобілізаційного віку. Тому сподіваюся, що все-таки ці плани будуть перекреслені і ми повернемося до формату звільнення Зеленського. Я особисто вимагаю відставку відправити Зеленського. Це єдиновірний спосіб врятувати Україну, досягти перемир'я і зупинити війну. І так домовлятись, незручно, але домовлятися. Слідкуємо, друзі. Мова зараз буде йти про переформатування відповідного уряду. Зараз ідуть політичні торги. Ті торги, де наше життя, на жаль, з вами, наші інтереси, ну, нікого не хвилюють. Ну, ми ж з вами біомаса, людський ресурс, як там каже, Залужний. А вони всі еліта, яку співає Портніков, на яку ми повинні працювати, яку повинні захищати. Ми мусимо це змінити, і змінити це можна лише після відставки Зеленського і приведення у владу, ну, справжніх патріотів, відповідальних, справедливих, для яких права і свободи не порушені. Бо бусифікація, як бачимо, не зупиняється. Розмови про пониження мобілізаційного віку, який однозначно буде після цієї заміни Маркарової, після усилення позиції ястребів війни. А це погано, надзвичайно погано, як на мене. Дивимося, слідкуємо. Буде інформація, буду вас інформувати.